Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, я вже вам говорив про те, що зараз поволі складається така ситуація і в Московії, і в усьому світі, коли всім стає вигідно і навіть конче необхідно, щоб десь щез Путін. Справа в тому, що він сам загнав себе до глухого кута, з якого немає виходу. Він має постійно підвищувати ставки. Так. Він має постійно комусь погрожувати. Або він, або від його імені. Так. І, звичайно, що той, хто має стратегічне мислення, розуміє, що це все може закінчитися тільки Третьою світовою війною. Тому світ, я так розумію, і дивлячись на те, що відбувається зараз у Московії, так, там все більше і більше розуміють те, що вони потрапили до глухого кута, і з цього глухого кута найменш болісний вихід — це аби десь зник, щез Путін. І я думаю, що в цьому напрямку працюють не тільки у світі, так, але і у Московії. Ну, давайте уявимо собі таку гіпотетичну ситуацію, що Путін десь щез. Так. Ви думаєте, війна буде продовжуватися далі? Коли вже зрозуміло, що ну, ця ситуація стає з кожним днем все гостріша і не тільки для України, і не тільки для всього світу, а в першу чергу для Московії. Це ж так. Ну, це просто. Я про прості речі абсолютно розповідаю, що ситуація в Московії стає з кожним днем все гіршою і гіршою. І не тільки, і навіть не стільки на театрі воєнних дій, а перш за все на моїй улюбленій економіці. Так. Ми ж практично нічого не знаємо. Ми практично, московська пропаганда нічого не повідомляє. А московська статистика тим більше нічого нам не говорить про те, що відбувається, які процеси, мене цікавлять процеси і тенденції, як науковця, які відбуваються в московській економіці.
А вони вже навіть не кризові, а катастрофічні. Так. І це стосується, перш за все, найсучасніших галузей господарства, які визначають науково-технічний прогрес. До них відноситься машинобудування і хімічна промисловість. Так. І в обох галузях знаходиться зараз, ну, зосереджені, знаходяться найбільша кількість проблем, які існують у цій державі. І це все, врешті-решт, приведе до колапсу, а далі до. Ну, чому ці галузі визначають науково-технічний прогрес? А в тому, що, наприклад, без машин не може обійтися ніяка інша галузь, бо ми говоримо тільки чомусь про військову промисловість, про те, що літаки вони не можуть збирати без комплектуючих зарубіжних, там танки найсучасніші і все останнє. Ну, у мене запитання: а харчова промисловість, а сільське господарство, а хімічна промисловість, та будь-яка галузь, ну, навіть медицина, навіть освіта, вони не можуть обійтися без найсучасніших машин. Не можуть обійтися. Те саме стосується і галузей хімічної промисловості. Ну і як може розвиватися, наприклад, ну, те саме сільське господарство, харчова промисловість, яка базується на його основі, якщо ну, проблеми з добривами, якщо проблеми з пестицидами, якщо проблеми з гербіцидами, які постійно наростають. Ну, це просто факт. Я наголошую, найбільше проблем у тих двох галузях, які визначають науково-технічний прогрес. А за ними, уже як снігова лавина, починають наростати проблеми в всіх інших галузях, які від них залежні.